Всім привіт! Сьогодні ми вирушаємо в нову подорож, їдемо у штат Вісконсін. З нами Ліліанка. Хочемо погуляти містом Мілвокі і беремо вас з собою.
Несе Галя воду.
Проїжджаємо фабрику Харібо, всім відомі желейні цукерочки. Ми собі їдемо, їдемо трасою, тут якийсь парашутист в небі. Так покажу іздалека йде, а тепер зблизька. Дорогою в Мілвокі заїжджаємо перекусити, вірніше пообідати гарно в ресторані мексиканському, автентичному. Там такий дисплей з мексиканочками. Очікуємо нашу їжу. Поки очікуємо, принесли нам такі кукурудзяні чіпси і різні пекучі такі соуси до них, як апетайзери. Лілі. Катрусі. Марчик любить рис. Це в кукурудзяному листі такі тамали в Брендона. У мене фасолька, рис і енчилада. Всім смачного, хто також їсть. Гарно підкріпилися в мексиканському ресторані, можна гуляти. Якщо все добре складеться, я сьогодні ще буду мати гарну, цікаву зустріч одну.
Ми зайшли в якийсь такий маркетплейс, називається тут. І морепродукти продають свіжі. І просто є якийсь бар. І лобстери. Такий колоритне місце, гарне.
Або в Львові таке називається Київ Фуд Маркет. Це таке саме.
Тут можна спробувати вино. Смаколики. А ми знайшли те, що ми шукали. Морозиво.
No chocolate peanut butter, huh?
Аладдін. Смак сходу пише. Красуня наша. Тут кавою пахне гарно. Як кава пахне. А тут мексиканська кераміка продається. Дещо так схоже до української, наприклад, такі леки якісь. Чи такі. Дуже гарна архітектурна будівля. Що це таке саме не можу сказати, але будівля гарна. Тут такі великі сонечка на будівлі.
Якраз зараз, напевно, будуть розводити міст. А Марчик вже крутить якісь педалі тут. Велосипедистів ціла сім'я. Ще третя доєднується. Гарне таке затишне містечко. Є де прогулятися. Особливо такі місця біля річок я дуже люблю. Тут дуже комфортно при спеці.
Saint Mary Church. Церква Святої Марії. Розумний собачка. Господарям все приносить, що вони йому кидають.
А, привіт! Дуже рада тебе бачити, nice to meet you, Міс Галина.
Oh, I love you girls. Give me a hug.
I'm sorry.
Катя.
Hi, привіт, Катя.
Галя.
Бачила тебе на відео.
Марчик.
Hi, Марчик.
Давай ще вона тебе знає потім.
Мене знаєте трошки з відео.
А це Ліля, моя племінниця.
Так, привіт, Ліля.
Так, з відео.
Дуже приємно. Приємно. Я вибачаюся, я так I'm from work.
Галя одна з моїх підписниць. Ми колись зв'язались на Instagram, і вона дивиться Іванку Вишиванку, і мій канал, і ми сказали, що як будемо тут, обов'язково зустрінемось.
Да.
І нарешті наша зустріч відбулася.
Так, я дуже рада, що Галя завітала до нас, трошки погуляємо.
Галя працює лікарем в Мілвокі Госпіталь, так?
Так, тут якраз даунтауні лікарня.
О, і сьогодні ми трошки проведемо час разом. Галя нам розказує, де гарні популярні в Мілвокі місця. Це арт-музей. Галя, що знімали? Який фільм знімали?
Трансформери.
Трансформери. О, бачите? І знаємо якусь інформацію нову. Зараз ми подивимось, що це за такий арт. О, це, дивіться, який то крутий музей. Так що, люди, хто в США мене дивиться, пишіть мені завжди в Instagram, я відкрита до знайомств нових і, як бачите, ми подорожуємо. Можливо, колись я буду в вашому місці, якщо у вас є можливість і бажання зустрітися, то я тільки за. Я, Галя, нічого не везла, Галя, але маленьку пташку всім дарую.
Тільки я ніколи не говорила. О, дякую, дякую, дуже гарно.
Свою ту, що роблю на пам'ять, щоб в тебе була теж пташка від мене.
О, дуже дякую. О, дуже дякую. О, я знаю, що така ти мастер на всі руки, мені дуже приємно, і я буду носити задоволення.
<laughs> Чи донечка, чи ти можеш одягнути?
Буду носити задоволення, буду пам'ятати про тебе, про твій подарунок, дуже приємно, дякую.
Дякую.
Завтра одіну. <laughs> Ти далеко гуляй.
Озеро Мічиган. Дуже-дуже гарно тут біля Art Museum в Мілвокі. Хто тут буде, заїжджайте обов'язково.
Все, Галю відпустила, наговорилися, насміялися, помінялися різними життєвими історіями. І нас вже тут застав вечір і захід сонця. Ми повертаємося в штат Іллінойс. Завтра виїжджаємо вже додому в Пенсільванію, і Ліля їде з нами трішки погостювати у нас. Вам всім вдячна за перегляд. Бувайте здоровенькі, мирного всім неба, всіх благ і до наступної зустрічі!